Всім привіт! Ви дивитесь випуск наукових новин. Мене звати Валерія, і сьогодні ми поговоримо про рецепт сонцезахисного крему від наших предків віком сорок тисяч років, про нові докази Занклійського потопу, найбільшого за всю історію Землі, що стався в Середземному морі, та чому людям так важко досягти відчуття щастя, хоча ми так стараємося. Сподіваюсь, що у вас все добре, ви в безпеці та маєте час на відпочинок та чашечку кави. Поки нам здається, що світ котиться у прірву, вчені щохвилини намагаються його збагнути та зробити зрозумілішим для нас. Тож давайте подивимось, чим на цей раз нас дивують дослідники. Але спочатку я хочу попросити вас долучитися до збору на РЕБ для наших захисників. Росія звіріє і намагається будь-якими методами схилити Україну до вигідних тільки їм умов. Але ми не маємо права здаватись. Тому, будь ласка, зверніть увагу на інформацію в описі під цим відео і за можливості долучайтесь до збору та поширте його у своїх соцмережах. Дякую. Останнє, що я хочу сказати, що для спонсорів каналу опубліковане розширене відео, де ви дізнаєтесь про ще чотири новини. Тому, якщо ви пропустили, забули або ж взагалі тільки долучились до списку спонсорів, нагадую. Що ж, почнімо. В середині квітня сонце палило неначе влітку. Зараз люди винайшли багато способів, як вберегти нашу шкіру від зайвого сонячного випромінювання. ес пе еф використовують хоч і не всі люди, але таких багато. Однак, хто знає, як би сучасні засоби допомогли нам пережити сплеск сонячного випромінювання, яке трапилося сорок одну тисячу років тому. Наші предки вже мали свої фішки і тоді змогли створити певного роду сонцезахисний крем, який допоміг їм пережити міні-сонячний апокаліпсис. Приблизно сорок одну тисячу років тому магнітне поле Землі тимчасово ослабло на десять відсотків від своєї поточної сили. Магнітні полюси змістилися ближче до екватора. Північний магнітний полюс в Європу, а потім навіть в Африку, а південний аж до острова Фіджі в Тихому океані. Це природний процес, який постійно відбувається на нашій планеті. Зараз ми знаємо, що полярні сяйва формуються над південним та північним полюсом. Але це так, тому що магнітні полюси в наш час близькі до географічних, та іноді вони збиваються зі свого традиційного географічного положення. Був період, коли магнітний полюс був розташований над Європою, а полярні сяйва було видно аж до Африки. На цих мапах саме можна побачити, як розповсюджувалися полярні сяйва близько сорока тисяч років тому. Ця подія отримала назву Лашамп на честь лавових потоків Лашамп, де знайшли геомагнітні аномалії, що свідчили про зміщення магнітного полюса.
Приблизно в той час у Homo sapiens реєструється виготовлення порівняно якісного одягу з виготовленням охри – мінералу, який має сонцезахисні властивості при нанесенні на шкіру. Homo sapiens використовували голки та шила, а також скрипки для виробництва шкіряного матеріалу. Таким чином, пошитий одяг наших далеких предків був не просто теплішим та зручним для подорожей, а міг краще захищати від сонячних променів, щільно прилягаючи до тіла. Окрім цього, дослідники побачили, що близько сорока тисяч років тому Homo sapiens починають активно використовувати для життя печери, куди сонцю точно не проникнути. А що неандертальці? Вони існували паралельно з Homo sapiens, але таких технологій виробництва одягу, як у них, не мали. Саме тому близько сорока тисяч років тому неандертальці зникають з літопису скам'янілостей. Дослідники припускають, що така прогалина в їхньому розвитку, можливо, і не була основною, але точно могла зіграти певну роль у вимиранні цього виду людей. Тоді як Homo sapiens на тлі зменшення популяції неандертальців могли вільніше поширюватися Європою та Азією. Нещодавно було проведене цікаве та неочевидне дослідження. Тільки в минулому випуску ми говорили про Пе Те Ес Ер, до якого призводять різні стрес-фактори, як от техногенні катастрофи або війни. Але чому вчені ніколи не розглядали вплив на нашу психіку природних катаклізмів? Нарешті вони взялися й за цю тему. В новому дослідженні розглядали вплив масової лісової пожежі на психологічний стан постраждалих людей та тих, хто бачив наслідки, але не постраждав безпосередньо. Чи вплинула лісова пожежа на їхні когнітивні функції? Та як саме? Стихійні лиха однозначно мають вплив на нашу психіку. І цей вплив вивчали дослідники Каліфорнійського університету в Сан-Дієго. Разом зі зміною клімату та покращенням способів сповіщення населення про стихійні лиха, ми почали дуже часто чути про масштабні лісові пожежі та й взагалі природні катастрофи. Такі події впливають не лише на фізичне здоров'я людей, але й на психічне. Нове дослідження було зосереджене на людях, що пережили пожежу в Північній Каліфорнії в дві тисячі вісімнадцятому році і відчували довготривалі симптоми Пе Те Ес Ер, депресії та тривоги. У дослідженні брали участь сімдесят п'ять учасників. Їх розділили на три групи. Ті, що зазнали безпосереднього впливу вогню – двадцять сім людей. Ті, що були свідками пожежі, але не постраждали – двадцять одна людина. Та контрольна група, яка не піддавалась впливу вогню – це усі решта. Учасники виконували завдання з прийняття рішень, після чого мали отримати грошову винагороду.
Під час завдань проводилася електроенцефалограма мозку. Дослідники оцінювали поведінку учасників за принципом «виграв, залишайся», вимірюючи, як часто вони продовжували обирати варіант, що приносив найбільшу вигоду в довгостроковій перспективі. З'ясували, що ті, хто пережив лісову пожежу, значно рідше дотримувались вибору, який призводив до довгострокової винагороди. Скани мозку дозволили вченим виявити можливу причину такого рішення. Е Е Г показало підвищену активність в області мозку, що відповідає за глибокі роздуми та розрахунок. Тобто мозок тих учасників, які безпосередньо зазнали впливу лісової пожежі, перезбуджувався під час прийняття правильного рішення. І їм так і не вдавалося це зробити. Це дослідження допоможе винайти нові діагностичні інструменти та способи лікування тих, хто постраждав та має тривожні розлади чи Пе Те Ес Ер. Потенційно хорошим заходом проти цих симптомів визначили тренування усвідомленості та співчуття. Це допоможе придушувати нав'язливі думки та пом'якшити наслідки психічної травми. Психологічна підтримка після стихійних лих стала пріоритетом для Каліфорнії, де лісові пожежі не рідкість. Але так має бути і в інших регіонах світу, де ризики займання сухостою через посуху надзвичайно високий і зростає через зміну клімату. Вчені лише почали вивчати когнітивні зміни до та після саме природних катастроф, але тепер їх ще треба дослідити у довгостроковій перспективі, оскільки вони здебільшого зачіпають цілі громади. Відповідно, ця проблема поширюється одразу на багатьох людей. Часто люди, прагнучи бути щасливими, приходять до висновку, що це майже неможливо. Ну чому так складно просто радіти життю такому, яке в тебе є? Невже для відчуття щастя треба кожен день прокидатися о п'ятій тридцять ранку, займатися йогою, йти на найулюбленішу у світі роботу, працювати п'ять годин на добу, а потім прогулюватися узбережжям моря та спостерігати захід сонця? Одразу дисклеймер, ми не говоримо про Україну. Не дивно, що в нашій країні людям зараз куди складніше відчувати щастя. Наступне дослідження проводилося в Канаді, тому абстрагуємось трошки. Але, можливо, навіть в умовах війни ви знайдете для себе в цьому дослідженні щось цікаве та корисне. Нове дослідження університету Торонто Скарборо стверджує, що чим більше ви стараєтесь бути щасливим, тим менше шансів дійсно це відчути. Для цього опитали сотні людей і виявили, що при спробах чимдуж відчути щастя зникав самоконтроль у повсякденному житті. Про існування цього парадоксу знали протягом десятиліття, але мало хто досліджував його основні причини. Але тепер відомо, що зусилля, спрямовані саме на підвищення рівня щастя, виснажують нашу психіку, послаблюють самоконтроль та силу волі. Так люди стають більш вразливими до спокус та неправильних рішень, що ще більше в результаті впливає на їхнє щастя. На дуже простому прикладі. Ви дуже хочете бути продуктивним, тренуєтесь в першій половині дня, Дотримуйтеся розпорядку, медитуйте, бачитесь з друзями, аби не було соціальної ізоляції. Втім, якщо ви все це змушуєте себе робити задля щастя, а не тому, що дійсно хотілося, без напору, ви будете відчувати себе втомленими та з більшою ймовірністю, наприклад, переїсте зайвих смаколиків або сформуєте шкідливу звичку курити. Припускають, що пошук щастя та самоконтроль змагаються за одне й те ж саме джерело розумової енергії. Такий ефект порівнюють з виснаженням після робочого дня. Ось бачите, бути щасливим – це повноцінна робота для мозку. Люди, які чимдуж намагаються відчути щастя, зазвичай відчувають, що їм бракує часу. Вони ще більше стресують і стають нещаснішими. Пошуки щастя коштують нам когнітивних ресурсів. Ми не пливемо за течією, а робимо все, щоб почувати себе інакше. Щастя особливо виснажує, якщо ми дивимося на нього як на гроші, ніби його треба збирати та накопичувати. Але в жодному випадку не варто думати, що цього відчуття не варто прагнути. Автори дослідження рекомендують розслабитися, не намагайтеся бути щасливим увесь час. Це неможливо. Колись це відчуття треба відпускати. Проста теза, правда? Чим сильніше ми намагаємося бути щасливими, тим складніше нам це дається. Іноді, насправді, проблема не в тому, що ми робимо щось не так, а в тому, що просто не розуміємо, чого насправді хочемо. Можливо, ви ставите собі запитання на зразок, чому я постійно відчуваю втому, хоча нічого не сталося? Чого я насправді хочу від стосунків або своєї роботи? Чому те, що раніше тішило, більше не радує? Це момент, коли варто чесно поговорити з собою. Саме тому я рада представити спонсора цього відео – платформу з пошуку психологів онлайн Mindly. Найбільшу в Україні, до речі. Звертатися до психолога варто не лише тоді, коли вже боляче і не сила терпіти. Часто допомога потрібна тоді, коли ви просто застрягли, не знаєте, з чого почати, або куди рухатися далі, або просто хочете краще зрозуміти себе. На Mindly ви зможете підібрати спеціаліста за описом та відеовізитівкою, з яким буде комфортно говорити прямо з вашого смартфона онлайн. Для сесії не треба нікуди їхати, а лише знайти місце, де ви зможете побути наодинці з фахівцем. Часом я думаю, якби хтось раніше попрацював зі мною з синдромом самозванця, зі страхом осуду, критики і хейту, я, мабуть, створила б цей блог набагато раніше. І це попри те, що мене усі підтримували. Але я просто довго топталась на місці, сумнівалась у собі, боялася показатись недостатньо хорошою. Ви ж не робіть так, бо все це ваш час. Щоб отримати знижку в десять відсотків на першу консультацію, ви можете скористатися моїм промокодом яновськагео. Переходьте за цим кю ар-кодом або посиланням в описі під відео, щоб знайти ту опору, якої вам саме зараз може не вистачати.
Існує теорія, що приблизно п'ять мільйонів років тому Середземне море, яке на той час було переважно сухим та солоним басейном, було затоплене величезною кількістю води через Гібралтарську протоку. Ця подія називається Занклійським потопом, можливо, найбільшою зареєстрованою повінню на землі, що відбулася в один момент. Теорію висунули під час дослідження підводного каньйону, знайденого вздовж Гібралтара, який, як подумали, і був вирізаний великою повінню. Але такі заяви потребують дуже вагомих доказів, і останнє дослідження, схоже, їх надає. Те, що п'ять-шість мільйонів років тому Середземне море висохло і стало кількома солоними озерами, вчені геологи з'ясували ще в дев'ятнадцятому столітті. Це трапилося задовго до зледенінь останніх льодовикових періодів. В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках науковці вперше пробурили дно Середземномор'я і зробили кілька важливих відкриттів. Вони дістали величезний шар солі кілька кілометрів завтовшки, і такий шар пролягав більшою частиною морського дна. Це підтвердило той факт, що близько шести мільйонів років тому тектонічні плити зрушилися і майже повністю відділили море від Атлантичного океану. Середземне море почало міліти. Друге відкриття стосувалося знахідки над цим соляним шаром. Вчені знайшли осадовий шар зі скам'янілостями тварин та рослин, які існували в умовах мілководних озер. Цей шар свідчив про те, що рівень Середземного моря опустився більш ніж на кілометр нижче сучасного рівня. Велика частина води випарувалася, а сіль залишилася. Подекуди замість моря залишилася низка озер. І третє відкриття свідчило про той самий потоп, оскільки над шарами солі та скам'янілостей з'явився осадовий шар, типовий для великої глибини. В дві тисячі дев'ятому році стався новий прорив у вивченні цієї події, коли під час дослідження Гібралтару в рамках будівництва тунелю з Європи до Африки з'ясували, що між Атлантичним океаном та Середземним морем існує величезний підводний жолоб, який міг сформуватися тільки катастрофічною повінню. І нове дослідження теж підтверджує цю гіпотезу – Занклійський потоп був. Вивчаючи Сицилійський порог, що колись об'єднував Італію та Африку, вчені помітили, що пагорби в цьому регіоні мають вирівняну оптичну форму та розділені глибоко еродованими западинами. Якщо вони сформувалися величезною повінню, цей факт мають підтвердити кам'яні уламки, що знайшли в западинах та на вершинах пагорбів. Дійсно, це були одні й ті ж типи гірських порід, але дослідники вирішили ще раз перевірити результати, розробивши комп'ютерну симуляцію руху паводкових вод крізь сицилійські пороги. Модель показала, що пагорби були обтесані водою, яка рухалася зі швидкістю сто п'ятнадцять кілометрів на годину. У змодельованій області за одну секунду в східний басейн Середземного моря потрапляло тринадцять мільйонів кубічних метрів води. Для порівняння, Амазонка переносить в секунду близько двохсот тисяч кубічних метрів води. Оце так подія. Середземна водойма лише за кілька років або ж навіть місяців набула зовсім інших обрисів. Важко уявити собі щось подібного масштабу в наші часи. Але якщо таке відбудеться на території Росії, то не так вже й важко. Дякую всім, хто був зі мною, трошки підняв собі настрій, відпочив чи відволікся від щоденних проблем. Пишіть, як ви тримаєтесь, діліться своїми переживаннями у коментарях, або ж просто пишіть, що вам запам'яталося з цього випуску. Дякую кожному, хто підтримує мій канал фінансово, словом, вподобайкою чи просто увагою. Ви саме ті люди, завдяки яким в мене взагалі не виникає питання, а раптом це нікому не треба. І, звісно, окрема подяка моїм спонсорам на Patreon, Buy me a coffee та Монобанк. Днями на Patreon з'явився новий великий меценат Олександр Горон. Це дійсно величезний внесок у розвиток мого каналу. Дякую вам за віру в те, що я роблю. Кожен, хто залишається поруч навіть після усіх найважливіших донатів на З С У, до речі, не забудьте про збір з початку відео, надихають мене працювати ще більше і відчувати, що я в цьому човні не одна. А я буду прощатись з вами і до наступного тижня.